Звернення закарпатців про несправедливий розподіл електроенергії дійшли і доходять до Києва. Про це краян запевнив голова Державної інспекції енергетичного нагляду України Руслан Слободян. Завітав на Закарпаття за дорученням міністра енергетики України Германа Галущенка, аби розібратися в ситуації і підказати представникам Закарпаттяобленерго схеми налагодження комунікацій.
Область має специфіку і вигідне географічне розташування, близько до Європейського Союзу, має спільний кордон, є технічна можливість імпорту електроенергії з Європи. І на сьогодні урядом України розроблено вже чіткий механізм, згідно якого бізнес, підприємства мають можливість купувати електроенергію в Європі. Ну, звичайно, це буде імпорт по європейській ціні, але за такої умови підприємства не будуть підпадати під обмеження електроспоживання, а відповідно ця величина, яка вивільняється, може бути додатково розподілена на інших споживачів. На сьогодні поки що такого досвіду в області ще немає, але, на мою думку, доцільно ці процеси розпочати.
Розподіляти електроенергію потрібно справедливо, аби всі споживачі були у рівних умовах. На цьому наголосив і голова облради Володимир Чубірко. Він запевнив, Закарпаття – область особлива, і тут потрібно враховувати кілька важливих факторів.
Ми пана Руслана звернули увагу на те, що ми не простий регіон, регіон з певною специфікою, в регіоні, де практично одна четверта частина населення – це внутрішньо переміщені особи, це громадяни нашої держави, які бережуть себе від війни і живуть разом з нами. Тобто, якщо так просто порахувати, на двадцять п'ять відсотків у нас виросло споживання лише виключно з-за цього. У нас є релоковані підприємства, які ми вивезли з території України, і вони самі релокувалися, щоб зберегти технологію виробництва, зберегти сам продукт український. У нас релоковані різного роду музеї, які ми повинні зберігати їхні цінності. І це все додалося до нашого загального споживання закарпатського.
Універсального рецепту для справедливого розподілу електроенергії не існує, запевнив Руслан Слободян, але покращити ситуацію в області можливо. За його словами, частину тягаря повинен взяти на себе бізнес, який наразі активно розвивається на Закарпатті.
Колеги запропонували зараз уже створений Міністерством економіки, Кабінетом міністрів України механізм імпорту для підприємств, які є бюджетоутворюючими, як для нашої області, так і для нашої країни, щоб вони могли придбавати електроенергію в Європейському Союзі. Дійсно, ціна буде відрізнятися, але ця ціна буде набагато вигіднішою, ніж придбавати електроенергію, яка генерується з дизельних інфраструктурних комплексів. І Вона дасть змогу підприємству мати електроживлення стабільно, постійно протягом двадцяти чотирьох годин і дасть можливість більш стратегічно планувати роботу цих підприємств.
Дефіцит потужності не лише на Закарпатті, запевнив голова Державної інспекції енергетичного нагляду України. Є мирні області з гіршими показниками. Головне – правильно визначити налагодження мережі і спробувати відокремити об'єкти критичної інфраструктури від інших споживачів. Тепер цим і займатимуться столичні фахівці спільно із представниками Закарпаттяобленерго.
Обговорено багато питань змістовно, є певні напрямки, по яким треба працювати. Робота наша чекає і наперед. Все організуємо, зробимо. Ну, я думаю, ми справимося з тими задачами, які, які нас чекають у майбутньому.